Міхаель Енде «Нескінченна історія». Розділ одинадцятий. Дитинна царівна. Неспроможний вимовити ані слова, Атрею стояв і дивився на дитинну царівну. Він не знав, що казати, не знав, як повестися. Подумки він не раз малював собі цю мить, добирав слова, але тепер чомусь геть усі вони повилітали йому з голови. Вона усміхнулася йому і промовила голосом, що звучав тихо і ніжно, як голос співочої пташки. Ти вже повернувся зі своїх великих пошуків, Атрею? Так, ледве видушив із себе Атрею й опустив голову. Твій червоний плащ геть збляк, сказала вона, помовчавши. Посіріло й твоє волосся, а шкіра зашкарубла, наче камінь. Але зараз усе знову буде як перше, і навіть іще гарніше. Ось побачиш. Атрею не міг вимовити ані слова, так наче йому відібрало мову. Він тільки ледь помітно похитав головою, і знов зазвучав ніжний голос. Ти виконав моє завдання. Атрею ніяк не міг втямити, чи то запитання, чи ствердження. Він не наважувався підвести очі, так боявся прочитати відповідь на її обличчі. Хлопець поволі підніс руку до ланцюжка з золотим сяйвом, зняв його і простягнув дитині царівні, як і раніше намагаючись уникати її погляду. Він спробував опуститись на одне коліно, Атрею знав, що так роблять усі посланці, про це розповідали пісні й легенди, які він чув у себе на батьківщині. Одначе його зрадила поранена нога, і він упав, і так і лежав перед дитиною царівною обличчям до підлоги. Вона нагнулася, підняла сяєво і, перебираючи ланцюжок своїми білими пальчиками, сказала: «Ти добре відбув пошуки, я тобою дуже задоволена». Ні, все марно, порятунку нема. Запала мовчанка. Атрею притиснув долоні до лиця. Він боявся, що зараз із вуст царівни зірветься крик розпачу, що вона почне жорстоко йому докоряти, або що у гніві прожене його геть з очей. Щоправда, він і сам не знав, чого чекати, на що сподівався. Але дитина царівна таки по-справжньому його вразила. Вона засміялася. Насміялася тихо і радісно. Атрею спершу розгубився, він навіть подумав, можливо, вона збожеволіла. Але ні, це не був безтямний сміх людини несповна розуму. Минуло ще трохи часу, перш ніж вона сказала: «Але ти ж привів його із собою?»
Атрею підняв голову. Кого? Нашого рятівника. Він зазирнув їй в очі з німим запитанням, однак не прочитав там нічого, крім світлої радості. А вона засміялася знову. Ти виконав завдання. Я дякую за все, що ти зробив. Атрею похитав головою. О, золотоока повелителька бажань! Почав він, затинаючись, уперше звертаючись до неї саме таким чином, вважаючи її офіційний титул, який йому підказав Фухур. Я... Та, та ні, я справді не розумію, що ти маєш на увазі. Я бачу, мовила вона. Але незалежно від того, чи розумієш ти чи ні, завдання своє ти виконав. Добре виконав, і це головне, чи не так? Атрея мовчав, вирячивши очі та відкривши рота від здивування. Він привів у фантазію рятівника, але не мав поняття, як саме це зробив, і не знав, як йому запитати про це дитину царівну. Я його бачила, продовжувала вона, і він також мене побачив. Коли це було? Щойно, коли ти війшов. Ти привів його з собою. Атрею мимоволі роззирнувся. Де ж він? Тут нікого немає, тільки ти, повелителько бажання, і я. О, тут є ще багато такого, чого ти не бачиш, сказала вона, повір. Правда, наш рятівник ще не з'явився в моєму світі, він іще у своєму, та наші світи так зблизилися, що коли тонка перетинка між ними стає на мить цілковито прозорою, ми бачимо одне одного. Незабаром цей хлопчик прийде до нас і назве мене новим іменем, тому що тільки він, лише він, може мені його дати. Тоді я видужаю, і фантазія теж. Поки дитинна царівна говорила, Атрею натужно звівся на ноги. Вона вже сиділа у своєму високому круглому фотелі, а тому він підняв голову, щоби ще раз подивитись на неї. І коли хлопець заговорив, його голос зазвучав надзвичайно хрипко. Я не можу повірити. Ти вже знала ту звістку, яку я змусив тобі сповістити? Те, що мені сказала прадавня Морла на болотах смутку, те, що я дізналась від Уялюлі біля південного оракула, усе це тобі було відомо? Так, сказала вона. Я знала це ще задовго до того, як послала тебе у великі пошуки. В Атрею стисло горло. Знала? Перепитав він нарешті через силу вимовляючи слова. Тоді чому ж ти послала мене у пошуки? Чого ти чекала від мене?
Тільки того, що ти зробив. Що я зробив? Повільно повторив Атрею, а тоді гнівно звузив очі. Але це значить, що все, що я зробив, не мало жодного сенсу. Ти без потреби вирядила мене у великі пошуки. Мені не раз доводилось чути про те, що твої рішення часом бувають украй незбагненні. Мабуть, це справді так. І все-таки після всього, що мені довелось пережити, важко змиритися з тим, що то був усього лише жарт. Очі дитинної царівни потемніли. Я аж ніяк не жартувала з тобою, Атрею, сказала вона дуже поважно. Мені чудово відомо, чим я тобі завдячую. Все, що ти зробив, надзвичайно потрібне. Я вирядила тебе у великі пошуки не заради звістки, яку ти намагався мені принести, а через те, що це був єдиний спосіб покликати і привести сюди нашого рятівника. Адже він став свідком усього, що тобі судилося пережити. Весь цей нелегкий шлях він пройшов разом з тобою. Ти чув його наляканий зойк, коли стояв над чорнотою великої безодні і розмовляв з Грамулем. Ти бачив його, проходячи через браму чарівного дзеркала. Ти ввійшов у його образ і захопив його із собою, і він пішов за тобою, тому що побачив себе твоїми очима. І зараз він також чує кожне наше слово. І знає, що ми говоримо про нього, чекаємо на нього і покладаємо на нього всі свої сподівання. І тепер, можливо, він зрозуміє, що всі труднощі й небезпеки, всі випробування, які тобі випали, ти прийняв також і задля нього, заради того, щоб він прийшов до нас, бо його кличе вся фантазія. Атрея все ще стояв насуплений, але гнів його вже минув. Звідки ти про все це знаєш? Запитав він нарешті. І про зойк над безоднею, і про відображення у чарівному дзеркалі. Невже усе це також було тобі відомо наперед? Дитинна царівна, яка до цієї миті стискала сяйво в руці, повісила аурин собі на шию і сказала: «Хіба ти не носив весь час мій знак влади? Хіба ти не знаєш, що доки ти його носив, я весь час була з тобою?» «Не весь час», – заперечив Атрею, – «тому що я його загубив». «Так, тоді ти справді залишився сам один», – мовила вона. «Розкажи мені, що сталося за той час?» Атрею оповів їй про все, що йому довелося пережити. «Тепер я знаю, чому ти посірів», – сказала дитинна царівна. «Ти занадто наблизився до ніщо».
Гморк переконував мене, начебто фантазіани стають брехнями, коли їх поглинає ніщо. Невже це дійсно так? Запитав Атрею. Так, це правда, відповіла дитинна царівна, і її золотаві очі побілі... потемніли. Усі хибні думки, всі ілюзії та омани, які живуть нині у світі людей, були колись створіннями фантазії. Неправда за своєю природою дуже подібна до фантазії, але, стаючи брехнею, вона втрачає свою істинну сутність. На перший погляд вони майже не різняться. І все-таки Гморк сказав тобі тільки частку правди. Від такої лукавої істоти, як він, нічого іншого і не варто було сподіватися. Щоби подолати кордон між фантазією і світом людей, є тільки два шляхи. Один істинний, а інший хибний. Силоміць проштовхувати створіння фантазії у світ людей – це помилковий шлях. А правильний – це коли людські діти самі приходять у наш світ. Дитина, побувавши у світі фантазії, дізнається про щось таке, чого не можна довідатись у жоден інший спосіб. Отож ці діти повертаються у свій світ не такими, які були перед тим. Побачивши наш фантазіан у справжньому нашому вигляді, люди немовби прозрівають. Побувавши у світі фантазії, вони і на свій реальний світ, і на всіх інших людей починають дивитися цілком іншими очима. І в тому, що перше здавалося понурою повсякденністю, їм раптом відкриваються чудеса і дивовижні таємниці. Ось чому вони завжди так охоче відкривали для себе фантазію. Отож, знай, чим багатшим, чим квітучішим є наш світ, тим менше неправди накопичується у світі людей, тим він кращий. Іноді наші світи руйнують один одного, але ж вони можуть один одного розвивати, робити прекраснішими. Атрею замислився. А як усе почалося? Запитав Атрею, помовчавши. Біда навалилася на обидва світи одночасно. Зненацька все почало перетворюватися на свою протилежність, відповіла дитинна царівна. Тому те, що раніше давало прозріння, тепер засліплює, а те, що народжувало і вело до оновлення, несе руйнацію і знищення. Врятувати наші світи можуть тільки людські діти. Для цього сюди, у фантазію, повинна прийти дитина, бо та й одна, одна єдина, і ця дитина мусить дати мені нове ім'я. Я знаю, що ця дитина прийде. Я вже бачила цього хлопчика, і ти його вже бачив. Атрею мовчав.
Тепер ти розумієш, Атрею, чому тобі довелося звершити все те, що ти звершив? Запитала дитинна царівна. Тільки довга історія, сповнена пригод, див і небезпек, дала тобі змогу привести до мене нашого рятівника. То була твоя історія. Атрею сидів, поринувши у свої думки. Нарешті він кивнув. Тепер я все зрозумів, золотоока повелителька бажань. Дякую тобі за те, що ти вибрала саме мене. Пробач мені мій гнів. Сам ти не зміг би цього збагнути, лагідно сказала вона. Але тепер знаєш. Атрею кивнув і ще, трохи помовчавши, зізнався. Я дуже втомився. Ти виконав усе, що мав виконати. Хочеш відпочити? Не тепер. Спершу я хотів би пересвідчитися, що моя історія дійсно має щасливий кінець. Якщо все справді так, як ти сказала, якщо я виконав завдання, то чому рятівник фантазії досі не прийшов? На що він ще чекає? Бастіан відчув, що від хвилювання в нього аж спітніли долоні. Я не можу, сказав він, бо не знаю, що мені зробити. Та й ім'я для дитинної царівни, яке спало мені на гадку, можливо, зовсім не те. Дозволь про щось тебе запитати, звернувся Атрею до дитинної царівни. Вона всміхнулася і кивнула. Чому ти видужаєш тільки після того, коли тобі дадуть нове ім'я? Істинні імена додають усім істотам і всім предметам справжності, сказала вона, а не істинні роблять їх несправжніми, фальшивими. І тоді множиться брехня. Але, може, рятівник іще не знає твого істинного імені? Ні, знає, відповіла вона. І Атрею та дитина царівна знову замовкли. Так, вимовив уголос Бастіан, я також. Воно спало мені на думку, як тільки я тебе побачив. Але я не знаю, що мені робити. Атрею подивився на дитину царівну. Здається, рятівник хоче прийти, але не знає як. Робити нічого не треба, відповіла вона. Він повинен вимовити моє нове ім'я, відоме лише йому. Ось і все. Бастіанове, Бастіанове серце закалатало швидко-пришвидко. Може спробувати, а як не вдасться, а ну ж він помиляється. А якщо вони розмовляють зовсім не про нього, а про когось іншого, звідки йому знати, чи дійсно вони мають на увазі саме його? Невже, знову заговорив Атрею, він усе ще не розуміє, що ми говоримо про нього, а не про когось іншого? Ні, сказала дитина царівна, він не може бути таким нетямущим. Адже на свідчення цього він вже отримав від нас дуже багато знаків.
Зараз спробую, подумки вирішив Бастіан, але так і не зміг вимовити ім'я дитинної царівни. А що, коли йому вдасться, і він якимось чином опиниться у фантазії? Не виключено, що він при цьому якось перевтілиться. А яким він тоді стане? А раптом буде боляче, або, може, він втратить усю свою силу? І ще одне. Хіба йому аж так кортить потрапити в фантазію? М-м, так, він хотів би опинитись в одному світі з Атрею і дитиною царівною, але при цьому аж ніяк не бажає опинитись сам на сам із чудовиськами і потворами, якими там аж кишить. Мабуть, йому бракує відваги? Відваги? Хіба потрібна відвага на те, аби вимовити моє ім'я? Тоді я бачу лише одну причину, котра, можливо, його втримує. І що це за причина? Атрею не відразу наважився відповісти. Він просто не хоче. Його не хвилюють ані твоя доля, ані доля фантазії. Йому до нас байдуже. Ні, неправда, крикнув Бастіан. Ви помиляєтеся. Не треба так про мене думати, прошу вас. Ви мене чуєте? А Атрею, це не зовсім, це зовсім не так. Він обіцяв мені прийти, сказала дитина царівна. Я прочитала це в його очах. Так, я пообіцяв, крикнув Бастіан. А зараз прийду, мені тільки треба ще раз усе добре обдумати, а це не так просто. Атрею опустив голову, а вони з царівною мовчки стояли, чекаючи. Чекали вони довго, але рятівник усе не з'являвся і ніщо не свідчило про те, що він готовий потрапити у світ фантазії. А Бастіан уявив собі, як це воно буде. Ось він раптом з'являється перед ними, опецькуватий хлопець із кривими ногами і з повним блідим обличчям. Він надзвичайно чітко побачив вираз розчарування на обличчі дитиної царівни. Він аж наче почув, як вона презирливо йому кидає: «Чого тобі тут треба?» Ну, а Атрею, мабуть, навіть засміється. І від цих думок, від спричиненого ними палаючого сорому, Бастіан почервонів, як рак. Дитина царівна, звичайно, чекає появи героя-рятівника, княжича або когось такого, а він, ну, а він просто не має права потрапити їм на очі. Вони не сміють його побачити. Це неможливо. Він готовий стерпіти все, що завгодно, тільки не це. Коли дитина царівна відірвала нарешті погляд від підлоги, вираз її обличчя був уже зовсім інший. Атрею навіть злякався, таким поважним і суворим став її погляд. Хлопець відразу згадав, де він уже бачив такий вираз обличчя. У сфінксів.
У нас залишається останній спосіб, промовила вона, але мені не хотілося б до нього вдаватися. Я сподівалася, мені не доведеться цього робити. Який засіб? Чомусь зовсім пошепки запитала Атрею. Втямив він це чи ні, та він уже потрапив у нескінченну історію. Тепер він не може з неї вийти, він не має на це права. Він дав мені обіцянку прийти сюди, відтак повинен дотримати слова. Але сама одна я з цим не пораджу. Хіба хтось у фантазії здатен зробити те, чого не можеш ти? Вигукнув Атрею. Такий є тільки один, відповіла вона, та й то лише якщо сам цього захоче. Я говорю про старця із мандрівної гори. Атрею вражено подивився на дитинну царівну. Старець із мандрівної гори? Перепитав він. Ти хочеш сказати, що він насправді існує? А ти у цьому сумнівався? Старі люди в мене на батьківщині розповідають про нього маленьким дітям, котрі, коли ті нечемно поводяться, нікого не слухають. Кажуть, він записує свою велику книгу всі думки, вчинки і почуття кожного з нас, і ці його записи залишаються навіки вічні. Це гарні або недобрі історії, залежно від того, хто на це, хто на що заслуговує. Коли я був зовсім маленьким, я теж у це вірив, але потім вирішив, що то не більше, ніж байка лякати дітей. А з байками зазвичай не все так просто, усміхнулася вона. Невже ти його знаєш? Допитувався Атрею. Ти його бачила? Вона похитала головою. Якщо ми колись зустрінемося, це буде наша перша зустріч. У нас іще говорять, продовжив Атрею, що ніхто не знає, де розташована гора старця. Він з'являється зненацька то в одному місці, то в іншому, і зустріти його можна тільки з примху випадку або за велінням долі. Так, сказала дитина царівна, старця із мандрівної гори шукати не можна. Його можна тільки знайти. І ти також не можеш його шукати? І я теж. А якщо ти його так і не знайдеш? Якщо він існує, я його знайду, сказала вона, загадково усміхаючись. А якщо я його знайду, значить, він існує. Атрею не зрозумів її відповіді, а тому нерішуче запитав. Він що, такий, як ти? Він такий, як я, підтвердила вона, тому що у всьому є моєю протилежністю.
Атрею зрозумів, що більше вона нічого йому не скаже. До того ж його турбувало й інше. Ти смертельно хвора, золотоока повелителько бажань, звернувся він до неї майже суворо, і сама далеко не зайдеш. Бачу, твої слуги покинули тебе на призволяще. Фухур і я радо підемо, підемо за тобою, куди лише забажаєш, хоча, відверто кажучи, не знаю, чи матиме Фухур сили на ще одну подорож. Та ще й моя рана. Ти сама переконалася, що я стою на ногах не надто твердо. Спасибі, Атрею, відповіла вона. Дякую тобі за пропозицію. Ти відважний і вірний, але я й на гадці не мала вирушати у путь разом із вами. Старця із мандрівної гори можна зустріти тільки сам на сам. А Фухур зараз зовсім не там, де ти його залишив. Він у такому місці, де рани миттю починають гоїтися, де хворий відразу ж відчуває приплив сил. І ти, Атрею, теж невдовзі там опинишся. Дитинна царівна стискала в руці клейнот. Що це за місце? А ось цього тобі поки що знати не вільно. Тебе туди переправлять уві сні. Настане день, коли ти про все довідаєшся. Та хіба ж я тепер зможу спати? Вирвалося в Атрею. Йому було так прикро, що він аж забув про етикет і поштивість, знаючи, що ти можеш умерти будь-якої хвилини. Дитинна царівна знову тихо засміялася. Я не настільки всіма покинута, як тобі здається. Я ж бо казала, що ти просто не бачиш безліч речей. Мої сім сил завжди зі мною. Мене не можна позбавити цих сил, так само, як у тебе не можна відібрати твої спогади, твою мужність, твої думки. Ти мої сім сил не бачиш і не зауважуєш, але й тепер вони всі при мені. Три з них я залишу для тебе і Фухура, щоб вони вас захищали. Чотири сили я візьму з собою, вони мене супроводжуватимуть. А ти, Атрею, можеш собі спокійно поспати. Щойно дитинна царівна промовила ці слова, як уся втома, яка накопичувалася в Атрею впродовж його великих пошуків, огорнула його, наче темний серпанок. Але це була не важка, ніби камінь, втома знемоги, а нездоланна потреба глибокого, тривалого сну. Йому хотілося розпитати золотооку повелительку бажань ще про дуже багато речей, але останніми своїми словами вона ніби змусила завмерти усі його бажання і прагнення, залишивши одне єдине бажання спати. Очі його заплющилися, і він, не змінюючи пози, як сидів, провалився в пітьму. Вежа від дзигарі вибила одинадцяту.
Немов би здалеку до нього долинув голос дитинної царівни, вона тихо віддала якийсь наказ, а тоді він відчув, як чиїсь міцні руки піднімають його і кудись несуть. Скільки часу він пробув у темряві та теплі, він не знав, та, мабуть, довго. Потім, через багато годин, він у напівсні відчув смак вологи на своїх пересохлих губах. Йому в рот тоненьким струмком тік бадьорий напій. Атрею майже не вдавалося нічого роздивитися, але перебував він, либонь, у якійсь печері, а стіни в ній були зі щирого золота. Щастя дракон лежав поруч. І ще він чи то побачив, чи радше здогадався, що на середині печери б'є джерело, а над самим ключем води звиваються дві змії, яка вп'ялася одна одній у хвіст. Одна світла, друга темна. Нараз невидима рука торкнулася його повік. Йому стало невимовно добре, і він знову поринув у глибокий сон без сновидінь. У цей час дитина царівна залишила вежу зі слонової кості. Вона лежала на м'яких шовкових подушках у кришталевому паланкіні, а несли його четверо її невидимих слуг. Здавалося, паланкін повільно лине над алеєю. Вони пройшли лабіринтом, себто тим, що від нього ще залишилось, і часто їм доводилося йти в обхід, адже чимало доріжок впиралися тепер у ніщо. Вийшовши на рівнину, невідомі слуги зупинилися. Видно, чекали наказу. Дитина царівна звелася на подушках і подивилась назад, на вежу зі слонової кості. Ідіть далі, ідіть, куди очі дивляться, ідіть кудись, сказала вона, знову відкинувшись на подушки. Від пориву вітру високо зметнулося її довге білосніжне волосся. Воно розвівалося, наче стяг.